Друзі, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Поліна Я на колінах. І як завжди ми будемо обговорювати ну, найсмачніші новини, які відбулися цей тиждень. Якщо ти ще не подивився або не подивилася попередній випуск, спочатку подивіться, а потім повертайтесь сюди. Як ви бачите, вайб Бріджертонів в мене досі продовжується, бо, знаєте, я щойно додивилася третій сезон. Не знаю, в мене є багато питань до нього, але вайб мені, оце, знаєте, кокет, яке зараз популярне, мені симпатизує. У цьому випуску ми з вами поговоримо про Девіда Бекхема та його курочок Versace вісімнадцять плюс, бо воно трішки з полуничкою. Про серіал Dune, так, я в шоці, дочекайтесь випуску. Ну, а також ще хінкалі від Balenciaga. Тому досить вже чекати і давайте вже починати.
Коліна, я на колінах.
Принцеса Уельська з'явилася на параді Trooping the Colour в Лондоні. Як ви знаєте, вона пропала, так би мовити, бо там була якась заворушка з ей ай, тобто що вона там Artificial Intelligence робила фотографії, начебто вона там на сімейних яких праздниках. А як раніше вже ми дізналися, вона проходила хіміотерапію, і ви вже можете її спостерігати на параді таку гарну, сміливу, веселу та неймовірно бадьору. Versace повертає в моду полуничний принт. Ви що подумали, коли я вам сказала про Versace вісімнадцять плюс? Отак от, коли саме Донателла Versace стала у руля, так би мовити, модного дому, вона полюбляла принти та всілякі екстравагантні штучки. Тому як не зараз розпочинати знову вводити в моду принти, як ви знаєте, вже ем, анімалістичний принт в моді, трішки такий, зебри. Ось, але ще й принт полуниці та інших дуже класно стилізовано в колекції Versace. Мені імпонує, знаєте, бо до цього все було таке Pinterest, все беж, але зараз починаємо бачити колір нарешті, бо ця сірість вже трішки надоїла. Як вам таке повернення? Дайте знати мені в коментарях. Вчора в Нью-Йорці відбулася премія Тоні, де ми могли побачити багатьох зірок, а саме ми свою увагу будемо приковувати до Анджеліни Джолі та її доньки. Бачимо, цікавий дует такий вийшов. Анджеліна Джолі, як завжди, на висоті, виглядає неймовірно круто. Якщо я не помиляюсь, це сукня від Versace. А донька чомусь в дивному наряді. Не знаю, <laughs> що з приводу цього сказати, але папараці дуже звернули на це увагу. Токійськ...
У Токійському музеї Роппонгі відкрилася виставка, яка була присвячена парфумам Міс Діор. Виставка прослідує історію від самого його створення, яке відбулося в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, до його останніх змін, які привнес Курдіджан. Якщо ви знаєте, це один з парфюмерів за наразі культового такого парфюму Бакара Руж. Якщо я була б в Токіо, я б обов'язково зайшла туди, бо колись в мене в моєму такій молодості ще в універі в мене були саме ці парфуми, але зараз я їх змінила на Шанель. тринадцятого червня відсвяткували свій день народження Мері Кейт Олсен. У попередньому відео мені в коментарях написали, що я дуже поверхнево про них відізвалася, тому я змінюю ситуацію та кажу про те, що вони не тільки акторки, але й дуже популярні та культові дизайнерки свого бренду Zero. Бачимо Ешлі, яка вже сьогодні прогулюється Манхеттеном в окулярах Прада, трикотажних штанах, чорному поло та в'єтнамках. До речі, саме за це ми почали їх любити, бо вони привнесли такий хайп, так би мовити, що можна носити в'єтнамки у повсякденному житті і не тільки на пляжі. А ще, до речі, за тримання таких чашок кави, знаєте, як в Америці. Зараз ми також це робимо, але саме вони початковиці цього тренду. А також ми можемо бачити Мері Кейт зі своїм бойфрендом, ну і а вже ж зі своїм пакетом Zero. Девід Бекхем та його ферма, а точніше курочки, бурячки, морковочки і так далі. Якщо ви слідкуєте за ним, то ви знаєте, що він фанат всього домашнього. У нього є своє таке ем, ферма, в нього є свої поля, огороди, і тому він радує своїх підписників не тільки в Тіктоці, але й в Інстаграмі своїми світлинами, самотніми та зі своєю сім'єю, а саме з таких сільських пейзажів. Я в захваті, це супер cute, але ви тільки зверніть увагу, дівчатки, на те, як він порається по фермі, в чому. Це просто classic, трешік, а він до себе на ферму збирати яєчки курочок. Зашквар від Адель. Дівчата, я цього не очікувала, бо мені дуже імпонує ця співачка, але коли я дізналась про ці новини, я була в шоці. Знаєте, зараз кенселять все російське і не дуже привітствують, але здається, що в іншому світі все по-іншому. Адель з'явилася на сорокап'яти юбілейному виступі в Лас-Вегасі у сукні від Юдашкіна. Це треш, дівчатки, це треш. Я не розумію, чому досі такі зірки обирають такий треш. Ми знаємо, що в нас є Фролов. У нас, ми знаємо, що багато зірок його полюбляють. Я знаю, це, можливо, не вайб Адель, але ну come on. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені, бо я, чесно, дуже розлючена.
Я на колінах.
Вчора Мілан мерехтів від кількості зірок та сяючого каміння на їх образах. Ввечері у модній столиці Італії відбулося урочисте відкриття виставки «Майстри світла» від Відня до Мілану. Оце так! Яку собі організувала компанія, яка, як ви гадаєте, Сваровські. Коли я дивилася світлини з цього івенту, я була в шоці від того, як це просто, знаєте, великий Гетсбі, щось таке, щось типу з фільму, знаєте, це настільки було дорого, багато та супер luxury vibes. Мені сподобалось, класно, знаєте, дуже багато якихось івентів та подій відбулося за останній тиждень, знову в шоці, багато чого. Як ви знаєте, у минулу неділю було свято День батька, і Bottega Veneta вирішили, так би мовити, представити свою нову чоловічу колекцію саме через цей івент. Дуже cute, дуже мило. Всім батькам, які наважуються мріяти, всім батькам, які наважуються любити. Саме з такою цитатою вийшла нова кампанія від Bottega Veneta за A$AP Rocky та його двома синами. Чесно, я не очікувала такої рекламної кампанії. Це настільки cute, це настільки мило, і мені взагалі подобається тенденція, коли е, привертають увагу саме до батьківства зі сторони батька, що не тільки мати повинна десь там бути, але і батько також. Як вам така рекламна кампанія? Ну скажіть, супер cute. Якщо ви дивилися попередній випуск, то ви, мабуть, вже знаєте, що на тому тижні у Jacquemus відбулася така ювілейна і дуже крута і визначна подія, новий показ під назвою La Casa. І, як завжди, ви знаєте, після всіх фешн-івентів відбувається after-party, і на якому Жакмюсович відбивав собі п'ятки та шльопали його шльопки. Ви тільки подивіться на те, як гаряче він танцює. Ну, а як би ви ще танцювали, коли ви настільки крутий дизайнер, вас шанують всі та люблять? Ну, я б, мабуть, так само відривалася. Знаєш, ця новина трішки не по сезону, але я досі не розумію, як могла я пропустити таку новину. В маї Balenciaga відправили всім ось такі запрошення в виді хенкаль. А саме це придумав головний креативний директор Денва Гвасалія. Креативно, круто. Якби я таке отримала, я була просто в шоці і, мабуть, заспамила б всі YouTube, TikTok, Instagram, неважливо, я би просто зливала, що це класно. Сам показ відбувся в Шанхаї, ну і ну, не дивно, ви бачите взагалі цей вайб, цю тематику, дуже oriental style. Діамант сезону Нікола Кохман стала лицем бренду Kim Kardashian SKIMS. Ну, а вже ж таки мало статися, бо все не просто так, не просто так розганяли цей вайб та популярність навколо серіалу Бріджертонів.
Тому Нікола пожинає зараз свої плоди і дуже успішно. Ну і кажучи вже про Бріджертонів, обережно я ставлю дисклеймер, тут може бути спойлер, якщо ви не дивилися, промотайте. Так от, якщо ви вже додивилися до кінця, то ви, мабуть, помітили ось таку останню сцену, там, де Франческа зі своїм нареченим нарешті знайомиться з його кузиною Мікаела Стірлінг. І знаєте, що обурило фанатів Бріджертон, які читали цю книгу? А те, що по книзі це має бути чоловік, з яким Мікаела одружиться другий раз. Ось так. Тобто Netflix навмисно замінили гендер актора на жіночу, щоб, мабуть, просувати ел джі бі ті к'ю плюс. Як ви знаєте, в Netflix в усіх серіалах ви можете побачити таку різноманітність, розмаїття, рознобарвність всього, що вони це вирішили ще до Бріджертонів привнести, тому фанати, знайте, що так не має бути. Ем, ось це був такий маленький спойлер. Ну, якщо ми вже з вами почали говорити про кіно, то фанати Дюна, тримайте за свої стільці та стукайте по піску, щоб визвати хробака. Бо ейч бі о Max оголосив про те, що вже восени буде виходити серіал «Дюна. Пророцтво». Події серіалу будуть розгортатися за десять тисяч років до основного циклу. Він розповідатиме про двох сестер з роду Харконненів, які борються з силами, які загрожують людству. Ну, як завжди, все по класиці. І саме вони заснують нам відому славнозвісну секту під назвою Бене Гесерити. Тому, дівчата та хлоп'ята, тримайтеся ближче до випуску, я вам обов'язково про це нагадаю, як вам такі новини. Не встигли ми оговтатись після Бриджертонів, тут нам підсилають ось таку класну штуку. Я в захваті, як ви знаєте, я фанат, мені подобається, я буду чекати. А ви? Український бренд «Інтпошив» зробив форму для національної збірної з футболу. Виглядають шикарно, круто, класно, мені сподобалось, прям лайк, бо знаєте, зазвичай вона не дуже виглядає, а ось тут взагалі немає запитань. Основний челендж полягав в тому, що були дуже стислі терміни, відсутні були мірки з реальних гравців, знаючи тільки ріст та вагу спортсменів. Це шик-шак-шок, я вам так кажу, це дуже важка справа, але вони справились просто на десять із десяти. Український бренд DIA DIA представили свою першу колекцію купальників. Тоді увійшли купальники білого, рожевого, чорного, анімального принту та ще зебровий там також є.
І дуже зручно, що кожний фасон повторюється у кожному принті, що не може не радувати. Бренд Кочаровська зняли фешн-фільм про літо, моду та любов. Радіти чи сумувати, в нас завжди є вибір. Вони презентували нову відеоновелу з топ-моделлю Аліною Османовою. Короткометражка в двох епізодах демонструє, як важливо проживати кожний момент. Я, коли дивилася цю відеоновелу, була в захваті. Це високий рівень, який заслуговує на перегляд і лайк так точно. Ну що, друзі, наразі це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Як завжди, не забувайте шер, лайк, репост. Та побачимось з вами вже в наступному відео. Бувайте!